Доброго раночку, мої любі діточки! Ось і закінчується другий місяць літа – липень. Достигають овочі на грядках і фрукти в садах. Червоніють помідори, черешні, вишні, полуниця та малина. Діткам обов'язково треба вживати овочі та фрукти, бо вони не тільки смачні, але й дуже корисні. Зараз я загадаю вам загадку, а ви, діточки, відгадаєте, яку ягідку ми будемо з вами ліпити. Рожевіють, червоніють, у пиріг попасть мріють. Обліпили гілки пишні, соковиті, стиглі вишні. Правильно! Тож давайте, малята, зліпимо вишеньки. Для роботи нам потрібно дощечка, пластилін зеленого та червоного кольорів, стека та кольоровий папір. В мене буде жовтий. Беремо стеку, пластилін червоного кольору та ділимо навпіл. Одну частинку беремо в руки та скочуємо в долоньках, щоб в нас вийшла ось така кругленька вишенька. Якщо вам зручніше, ви можете робити це на дощечці. Потім беремо, притискаємо до паперу пальчиками, розплющуємо. Одна вишенька в нас вже є, тепер робимо другу таким самим чином. Беремо стеку і ділимо зелений пластилін ось так. Один раз розподіляємо напополам. І цю половинку ділимо ще раз навпіл. Беремо один шматочок і розкочуємо його в долонях, робимо таку смужечку і притискаємо його до нашого паперу біля вишеньки. Це буде гілочка вишні. Так само робимо другу гілочку для нашої сестрички вишеньки.
Якщо гілочка вийшла в нас завелика, ви можете взяти та відрізати стекою зайве. Тепер пропоную зробити листочки нашим вишенькам. Тож беремо стеку, ділимо нашу половинку навпіл, скочуємо половинку в долоньках, щоб пластилін вийшов круглої форми. Потім наш кружечок розплющуємо, витягуємо його, щоб він був схожий на листочок. Притискаємо до гілочки вишні. Ось такий гарний листочок у нас вийшов. Повторюємо те саме з іншим шматочком. За допомогою стеки можна зробити гарненькі лінії вздовж листочків, що гарно доповнить картину. Ось такі гарні, дивовижні вишеньки вийшли у нас з вами. Веселого дня вам, мої любі! До зустрічі!